Мама готувала доньку свою до вступу на факультет хімії. Підготовка до хімії, репетитори, все як має бути. І прийшли вони до мене на хімію вступати. І ми розговорилися з дівчиною, кажу, а що би ти хотіла? І вона каже, я люблю малювати, я би хотіла геймдизайн. І я така кажу, а хімія? Ну, хімію хоче мама. Я кажу, ну давай, у тебе є роботи. І вона присилає свої малюнки, і в мене прямо аж мурашки пішли. Я побачила і думаю, ну це людина, художник. Почала з мамою спілкуватися, що дивіться, хімія – це круто, це наука, але якщо вас мотивує ще матеріальна складова, а батьків це мотивує. Я кажу, так геймдизайн, вибачте, там гроші <laughs> більше, ніж ваші хімії. Вона каже, добре, давайте ваш геймдизайн. І вона вступила в Нідерланди, досить успішно навчається, отримала стажування на третьому курсі в американському університеті, їздила в Америку.